Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо малу рукописну букву «Р», а також буквосполучення та слова з буквою «Р». Для початку налаштуємось на роботу. Подивись крізь повітряну кульку. Який у тебе настрій? А що кажуть про людину, яка посміхається? Що робить людина, коли в неї гарний настрій? Відгадай загадку. Худорлява і вертлява. На папір біжить у справах. Закарлючки полишає. У пеналі спочиває. Так, це ручка, абсолютно правильно. Скажи, а яка ручка? Яка ручка за розміром? А яка ручка за кольором? Яка ручка за довжиною? Для чого нам потрібна ручка? Слово «ручка» дуже цікаве, адже воно може позначати різні речі. Ручка для письма, маленька ручка, рука людини, ручка двері, ручка відра, ручка у глечика і навіть ручка парасольки. Це все ручка. Пограємо в гру «Так чи ні». Скажи, кулькова ручка. Це правильне слово? Так. А кулькова рука? Згодна, неправильно. Рука сумки. Ручка сумки? Так. Мамина рука? Так. Братова ручка? Може бути, так. Цікаво, а які слова, які починаються на букву «Р», можуть поміститись в банку? Постав відео на паузу та подумай хвилинку. Що у тебе може вміститись в банку?
Давай подивимось, що вмістилось в банку у мене. Тож, слова, які починаються буквою Р: ромашки, ручка, равлик і, звичайно, рибка. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Не гаємо часу і переходимо до роботи у букварі. Мала рукописна буква «Р» чекає нас на сторінці 28. Приготуємо наш буквар, залишимо його відкритим, покладемо поруч олівець та підготуємось до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Порівняємо друковану та рукописну букви «Р». Що в них спільного? А чим ці букви відрізняються?
Для завдання 11 на сторінці 28 нам знадобляться кольорові олівці. Нас чекають чудові рибки, які також починаються буквою «Р». А назви яких риб ти знаєш? Давай обведемо та розфарбуємо наших рибок. Для виконання цього завдання постав відео на паузу. У тебе вже красиві рибки плавають у букварику. Я теж хочу зробити своїх рибок красивими та розфарбувати їх. А ми подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву «Р». Почнемо писати від верхньої лінії рядочку. Пропишемо пряму похилу подовжену лінію. Потім ми від серединки лінії проведемо елемент з двома заокругленнями. І, звісно, пропишемо разом малу рукописну букву «Р». В завданні номер 12. Пригадаємо, щоб написати малу рукописну букву «Р», ми розпочнемо писати з верхньої лінії рядочку, ведемо вниз пряму похилу лінію до нижньої лінії помічниці. А потім, повернувшись на нижню рядкову лінію, проводимо вгору пряму лінію, яку заокруглюємо вгорі, опускаємось вниз, заокруглюємо внизу і робимо хвостик. Від верхньої лінії пряма похила лінія подовжена до нижньої лінії помічниці, а потім робимо від нижньої лінії рядочку, ведемо носик, закруглили паличка, закруглили хвостик. Хвостик букви «Р» закінчується на середині рядочку. Постав відео на паузу та пропиши рядок малої рукописної букви «Р». Поєднаємо букву «Р» з іншими буквами. Прочитай буквосполучення. Ра, Ру, Ар, Ор. Пропиши ці буквосполучення у букварі, самостійно поставивши відео на паузу. Коли допишеш, повернись до перегляду.
Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Отож, приготували свої долоньки і станцюємо швидко! Молодці! А тепер повільно! Ручки, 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 лікті, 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 дубця, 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 плеск, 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 молодці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, плеск. Танцюймо! На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко, бо природа хороша, та погода хороша, та співай моя душа, кря-кря, ко-ко, навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря, знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай, моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря. Знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок, кря-кря, ко-ко. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його щодня, щодня, щодня. Ну ми глянем бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот, кря-кря, ко-ко. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, кря-кря, ко-ко. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. А нам час продовжити виконувати завдання 12. Та для початку послухаємо віршик. Рак до равлика. Вилазь. Річка вчора розлилась.
Про кого мова у цьому коротенькому віршику? Так, про рака і равлика. Тож і ми запишемо слово рак та слово равлик. Уважно прочитай ці слова у букварику та пропиши їх у букварику, не поспішаючи. Постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. В наступному завданні, завданні 13, нам треба списати речення, у якому 4 слова. Давай прочитаємо перше речення. У Клари рибка. Скільки слів в цьому реченні? 3. Прочитаємо наступне речення. У Кирилка нові ролики. В цьому реченні скільки слів? 4. Тож про кого пишемо? Про Клару чи Кирилка? Так, треба списати речення про Кирилка. І перше слово у реченні «у». Напишемо його першим. Пишемо це речення на наступному рядочку. Тож постав відео на паузу і пропиши речення у зошиті. А зараз мені потрібна твоя допомога. Я збиралась в магазин, але на мій список продуктів потрапили крапельки. Допоможи мені його прочитати та пригадати, що потрібно купити в магазині. Прочитаємо перше слово. Сир, рис, морква, крекер. Дякую, тепер я точно згадала, що потрібно було купити в магазині. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе.
Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!